Божі слова на кожен день. Я всепоглинаючий вогонь, і я не терплю образи. Оскільки всі люди створені мною, то що б я не говорив і не робив, вони повинні коритися й не можуть бунтувати. Люди не мають права втручатися в мою роботу і тим більше вони неправомірні аналізувати, що в моїй роботі та в моїх словах правильно, а що ні. Я – Господь творіння, і створені істоти мають досягати всього, що я вимагаю, із серцем, сповненим пошани до мене. Вони не повинні намагатися домовитися зі мною, а особливо противитися мені. Своєю владою я правлю своїм народом, і всі ті, хто є частиною мого творіння, повинні підкорятися моїй владі. Хоча сьогодні ви зарозумілі та зухвалі переді мною, хоча ви не слухаєтеся слів, яким я навчаю вас, і не знаєте страху, я лише зустрічаю ваше бунтарство з терпимістю. Я не втрачу свого самовладання, і моя робота не зазнає впливу через те, що крихітні, жалюгідні хробаки розворушили бруд у купі гною. Я мирюся з продовженням існування всього, що я ненавиджу, і всього сущого, до чого я відчуваю відразу заради волі Отця мого, і миритимуся, доки не скажу всі свої слова, доки не настане моя остання мить. Не хвилюйтеся, я не можу опуститися до рівня безіменного хробака, і я не мірятимуся з тобою рівнем навичок. Я гидую тобою, але я в змозі витерпіти. Ти не коришся мені, але ти не зможеш уникнути того дня, коли я покараю тебе, як було обіцяно мені моїм отцем. Чи може сотворений хробак зрівнятися з Господом творіння? Восени опале листя повертається до свого коріння. Ти повернешся додому свого батька, а я повернуся до свого батька. Зі мною буде його ніжна любов, а тебе супроводжуватиме утоптування твого батька. Я матиму славу мого батька, а ти матимеш ганьбу свого.
Я застосую кару, яку я довго стримував, щоб вона супроводжувала тебе, і ти приймеш мою кару своєю поганою плоттю, розбещуваною десятки тисяч років. Робота моїх слів у тобі, що супроводжувалась терпимістю, буде завершена, і ти почнеш виконувати роль потерпання від моїх слів. Я буду трудитися в Ізраїлі та неймовірно радіти. Ти ж ридатимеш і скреготатимеш зубами, існуючи та помираючи в багні. Я знову набуду свого первісного вигляду і більше не перебуватиму з тобою в скверні. А ти знову набудеш своєї первісної огидності та продовжиш коперсатися в купі гною. Коли завершиться моя робота і мої слова, для мене це стане днем радості. Коли з твоїм опором і бунтарством буде покінчено, це стане для тебе днем плачу. Я не співчуватиму тобі, і ти більше ніколи мене не побачиш. Я більше не вступатиму з тобою в діалог, і ти більше ніколи мене не зустрінеш. Я буду ненавидіти твоє бунтарство, а тобі не вистачатиме моєї краси. Я вражу тебе, а ти тужитимеш за мною. Я радо піду від тебе, а ти будеш знати свій борг переді мною. Я ніколи більше тебе не побачу, але ти завжди надіятимешся на мене. Я зненавиджу тебе, тому що ти зараз чиниш мені опір, а тобі буде не вистачати мене, тому що я зараз тебе караю. Я не бажатиму жити поряд із тобою, ти ж будеш гірко тужити за цим і плакати до віку, бо шкодуватимеш про все, що ти мені зробив. Ти відчуватимеш докори сумління через своє бунтарство та непокору. Ти навіть ляжеш на землю до лілиць у каятті та впадеш переді мною, і будеш присягатися, що ніколи більше не проявиш переді мною непослуху. Однак ти тільки любитимеш мене у своєму серці, але ніколи не зможеш почути мій голос. Я змушу тебе соромитися самого себе.